І, схоже, ми знову в прямому ефірі. Привіт ще раз. Як ми й обіцяли, ми повертаємось в ефір. Я, це Юра Лупул, зі мною тут є Олег Куліков. І ми повертаємось для того, щоб розіграти квиток на головну ігрову подію України WeGame. Привіт, Олеже, ще раз.
Привіт! Та.
Так, давайте відразу перейдемо до справи. Так, я гляну, чи все в мене тут окей, все наче окей. Отже, бачите, тут у нас є закріплений запис у спільноті PlayUA ВКонтакті, де написано: зовсім скоро у Києві шістнадцятого-сімнадцятого квітня шістнадцятого року на території ен ес ка Олімпійський відбудеться міжнародний фестиваль інтерактивних розваг WeGame. Якщо є бажання потрапити на нього, то у нас є для вас один квиточок. Для того, щоб отримати цей квиточок, достатньо репостнути саме цей запис, оцей от, та, бути підписаним, підписником нашої спільноти, бути підписником спільноти фестивалю WeGame і чекати другого, четвертого, тобто сьогоднішнього числа, на розіграш. Переможець, як звичайно, буде обраний за допомогою генератора рандомних переможців. Розіграш відбудеться у суботу, ще раз тут нагадує нам Антон. Тобто зараз на каналі, на якому ви зараз знаходитесь, якщо ви є і якщо ви нас дивитеся. Я думаю, ви дивитесь, тому що якщо ви робили репости, то якось буде шкода пропустити розіграш і квиточок, якщо ви його виграєте прямо зараз. Отже, давайте я так само копіюю адресу на цей от пост. Усі умови ми вже перелічили. Е, так, є у мене тут відкритий додаток Random App. Я вставляю посилання на цей пост. Е, значить, розігруємо ми між тими, хто репостнув, тобто між тими, хто поділився з друзями. Е, тицяємо кнопочку «Далі». І наш переможець зараз буде визначений. Готові, Олеже?
Готовий.
Три, два, один і бум! Це Андрій Левицький. Андрій Левицький, вітаємо тебе, Андрій. Це тобі не Слейн, але, але це квиточок на WeGame.
Це WeGame.
Це ще крутіше, я думаю. Вітаємо Андрія Левицького. Давай зайдемо до нього а, на сторіночку. Перевіримо, чи він виконав всі ці умови. Ну, напевно, що так. Але все ж таки, так, він є підписником нашої спільноти, він є підписником WeGame, ось видно тут у нього відразу. Ну і е, пост у нього, само собою, є, тому що Random App його би не обрав, якби в нього його не було, тому я не буду гортати вниз, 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 де там його цей репост, але е, Андрій Левицький з міста Фастів, дев'яносто шостого року народження.
Мгм.
Боже, я вже як якийсь ЦРУшник тут. Е, відразу місце народження, дата, Паспорт, приписка, все.
<laughs> Хто там знає, хто знає.
Е, вітаємо ще раз Андрія. І на сьогодні у нас, напевне, все. Ми розіграли іграшку Слейн. Ми розіграли квиточок на WeGame. Вітаємо обох наших переможців. І я прощаюсь з вами до наступного разу, до якогось стріму чи розіграшу. Е,
А я прощаюся з вами до вівторка середи, тому заходьте, стежте за анонсами, в нас буде дуже багато всього цікавого та наступного тижня.
Так. Обов'язково заходьте на PlayUA крапка нет, підписуйтесь на всі наші соцмережі, тому що ви бачите, це вам дає можливість виграти іграшки, квиточки і різні приємності. А на сьогодні па-па-па-па, до зустрічі!
На все добре.